Що українці знають про Туву, заштатний регіон у складі Росії? Ну, фактично нічого. А дарма. Адже це регіон, крім глибокої історії, має зародки автономії, а отже, підґрунтя до відокремлення від Росії. А на додачу плекає сепаратистські настрої всередині. А отже, це цікаво. Адже ця територія стала останнім придбанням Російської імперії, а після останнім придбанням Радянського Союзу. Її сини у дев'яності проголосили незалежність і ухвалили власну конституцію, але знову були загарбані Росією. Ця земля дала світові найкращого полководця в історії і найгіршого воєначальника сучасності. Вона щедро родить коноплю і постачає специфічними продуктами її переробки всю Росію. Саме там знаходиться географічний центр Азії. А ще цей регіон обіймає чільні місця у рейтингу найбідніших та найбільш кримінальних територій. Ну а цей народ знаходиться серед лідерів за втратами у російсько-українській війні. Вони мають жовто-блакитний прапор, але воюють проти України. Але при цьому абсолютна більшість тувинців спілкується рідною мовою і наполегливо витискає геть російськомовних співгромадян. Солдати цього народу в російській армії користуються репутацією відморозків і конкурують у цьому вимірі з кадирівцями. Ну а з позитиву можна згадати, що у світі тувінці відомі завдяки горловому співу, коли голос людини розщепляється і веде одразу дві партії. Звісно, якби не Шойгу, навряд чи би ми знали про їхнє існування. Але українцям варто ближче познайомитися з цим маленьким кочовим народом не лише через Кужугетовича, але й через те, що головним полководцем хана Батия, який захопив Русь і дійшов аж до Адріатичного моря, підкоривши найбільшу територію в історії людства, був уродженець Тувинської землі Субедей Багатур. До речі, цю свою звитягу він здійснив, маючи за плечима шістдесят три роки. У шістдесят три роки верхи в сідлі з боями проскакати від Каспію до Адріатики. Погодьтеся, що навіть сам цей факт вже є великим досягненням. За площею Тува випереджає більшість європейських країн. Вона більша за Болгарію чи Грецію. Але на цій велетенській території живе населення середньоукраїнського обласного центру трохи більше за триста тисяч. Отже, ми маємо справу з одним із найсуперечливіших регіонів. І корінь усіх цих суперечностей, як завжди, треба шукати в географії. Адже Тува знаходиться у так званій Тувинській котловині, яка відокремлена від решти світу високими горами Алтайсько-Саянської гірської агломерації, Східним Саяном, Західним Саяном, Алтаєм і Танну-Ола. Подібне розташування описано в романі Артура Конан Дойла «Загублений світ». За думкою автора, в таких умовах цілком могли зберегтися динозаври, про що, власне, і розповідається у творі. Отже, тувинцям, попри малу чисельність, вдалося зберегти ідентичність саме завдяки гірській ізоляції, тобто мінімальним контактам із сусідами. Ну а своєю малою чисельністю вони також завдячують географії, адже понад вісімдесят відсотків території Туви знаходиться у горах, а двадцять відсотків рівнини лежить на висоті понад шістсот метрів і являє собою гірський степ. На такій висоті в наших Карпатах починаються полонини, тобто альпійські луки, де не ростуть ліси, неможливе рільництво, зате є паша для тварин. Саме тому тувинці з давніх давен займалися скотарством і кочували разом із худобою. Ну а кочове скотарство не може прогодувати стільки людей, скільки землеробство. Тому щільність населення навіть у низинній частині Туви завжди була маленькою. Та сама географічна ізоляція призвела до того, що тувинці практично не мають власних історичних писемних джерел, і згадки про них ми переважно можемо знайти у сусідів, передусім монголів, які підкорили Туву у тринадцятому-чотирнадцятому століттях. Але люди жили в Тувинському котловані задовго до цього. Археологи знаходять там сліди культур, які датують кам'яною добою. А на півночі, в невеличкій котловині серед західного Саяну, розкопано кургани з багатими похованнями ранньоскіфської доби. І тут будьмо уважні. Через предмети, подібні до скіфських, у російській історіографії заведено вважати, що це була частина так званої Великої Скіфії. Однак насправді скіфи жили тільки на території теперішньої України, і намагання розселити їх на Алтаї не що інше, як зазіхання на українську історичну спадщину, на наше минуле. Докладно ми розібрали цю фальсифікацію у спеціальному відео, яке наполегливо рекомендуємо подивитися. Власної державності Тува не мала, а була частиною держав, що змінювала одна одну в Центральній Азії: Дінлінської держави, Уйгурського каганату, Тюркського каганату, Киргизького каганату та інших дрібніших утворень. Знов-таки, сучасні науковці можуть робити висновки лише з уривчастих відомостей у документах сусідніх народів. Тувинцями керувала місцева знать, яку називали нойонами, так само, як у сусідній Монголії. Щодо походження тувинців, науковці не мають спільної думки. За однією з версій, вони мають спільні корені з киргизами, але потрапили під потужний монгольський вплив. Настільки потужний, що згаданий уже нами полководець Субедей, що походив з Туви, став одним із так званих псів війни Чингісхана. Він завойовував Китайську імперію Сун, брав Хорезм та підкорював Персію. Ну а про те, що він керував монгольським військом у знаменитій битві при Калці, де завдав поразки русько-половецькій збірній, а згодом брав Київ, Чернігів, Переяслав, перейшов через Карпати і громив поляків, угорців, хорватів та німців, ми з вами вже говорили не один раз. І це, нагадаю, у віці понад шість десятків років. Отже, Тува тоді стала частиною Великої Монгольської імперії, а після її розпаду наступних монгольських держав – Північна Юань та Хотогойське ханство. Це я говорю вам не для того, щоб заплутати, а щоб затвердити думку про міцний зв'язок Туви і Монголії, який утворився тоді та триває донині. Могутнє Джунгарське ханство, яке утворило монгольські племена в сімнадцятому столітті, також володіло Тувою. А от після його занепаду до Монголії та, відповідно, Туви прийшли китайці. Монголію вони підкорили наприкінці сімнадцятого століття, а от до Туви, яка заховалася за високими горами, дійшли тільки за півсотні років, у тисяча сімсот п'ятдесятих, тобто тоді, коли гетьманом в Україні був Кирило Розумовський, молодший брат нічного імператора Олексія Розумовського. Про цю любовно-політичну інтригу ми зняли цікаве відео. Навіть коли йдеться про історію далеких країн, дуже корисно співставляти її з подіями в Україні. Саме на цьому принципі базується книжка «Історія Європи. Український погляд», яку ви можете замовити за посиланням під відео. Для більшої наочності кожен розділ європейської історії містить короткий виклад аналогічного періоду історії України. Ну а крім того, усі події позначаються на яскравих та докладних картах, які завдяки вигадливій конструкції завжди будуть перед вашими очима. Усе це і цікаві комікси, що супроводжують текст, роблять історію зрозумілою та захопливою, так що книжка стане чудовим подарунком для дітей та дорослих. Крім того, ви можете замовити й інші наші книжки. Чиї це наші? Братів Капранових, незмінних авторів та ведучих каналу імені Т Г Шевченка. Тим, хто ще не замовив книжку «Мальована історія незалежності України», наполегливо рекомендую зробити це, адже саме з цієї книжки почався наш канал та нові підходи до популяризації історії. Мапи, комікси, портрети головних героїв роблять виклад простим і зрозумілим, а історичний матеріал цікавим та захопливим. За посиланням ви знайдете багато книжок художніх, історичних, пізнавальних. Ну а якщо у замовленні зазначите, що потрібен автограф, ми підпишемо їх персонально для вас. Проте перед тим, як іти далі, ми маємо подякувати людям, завдяки яким наші зустрічі є регулярними. От вони, меценати нашого каналу, завдяки допомозі яких ми маємо можливість працювати для вас та разом із вами досліджувати минуле. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цієї когорти славних. Посилання на Patreon для регулярної допомоги та картки для одноразової знаходяться під відео. Ну а головним принципом інформаційної боротьби за Україну залишається стара істина. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Отже, ми повертаємося до часів, коли Гетьманщиною рулив Розумовський, а Туву захопила династія Цін. Монголи, які пам'ятали часи своєї величі, повставали проти китайських окупантів, і їм у цьому допомагали тувинці, за що після поразок неодноразово піддавалися каральним акціям. Бунтувалися тувинці й самостійно. Найбільшим і найзнаменитішим стало так зване повстання шістдесяти богатирів, тувинською Алдан-Маадир. Участь у ньому брало близько трьох сотень осіб, а числівник шістдесят у назві взявся від шістдесяткової системи числення, яку колись винайшли шумери. Зараз вона збереглася лише у вимірі часу та градусів кутів.
А от у тувинців затрималося найдовше, бо дозволяє рахувати на пальцях не до десяти, як ми з вами рахуємо, а до шістдесяти. Якщо цікаво, покажу, як це робити. Секрет полягає у тому, що ми рахуємо не пальці, а фаланги пальців по три на кожному. Великий палець використовуємо як вказівку. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять і загинаємо один палець лівої руки. Тоді знову до дванадцяти і загинаємо другий. І так аж поки загнемо усі п'ять. п'ять на дванадцять – це шістдесят. Погодьтеся, що у такий спосіб чабан може порахувати вівці в отарі значно зручніше, ніж у десятковій системі. А якщо рахувати вдвох, то на десяти і десяти пальцях вміститься. Ану, хто з вас порахує, скільки овець можна порахувати на двадцяти пальцях двох чабанів? Свої версії пишіть у коментах. Ну а щоб стратити сорока трьох найактивніших повстанців, цілком вистачило і десяти пальців. Їхні голови на списах розставили вздовж гірських доріг, щоб залякати населення. Сталося це у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, саме тоді, коли полтавець Федір Піроцький винайшов перший у світі електричний трамвай. А в Туві на честь того героїчного чину, ні, не Піроцького, звісно, а богатирів, назвали село Алдан-Маадир у західній частині республіки. Китайське панування тривало до тисяча дев'ятсот одинадцятого, коли Монголія, під впливом якої давно перебувала Тува, знову повстала проти китайців. Монголів підтримала Російська імперія, яка давно вже взялася общипувати послаблену опіумними війнами імперію Цін. Ну а після проголошення монголами незалежної держави Тува опинилася в ізоляції, адже від Китаю її тепер відокремлювало монгольське ханство. Що належало робити у такій ситуації? Думки тувінських еліт розділилися. Одні пропонували і собі проголосити незалежність, другі увійти до складу Монголії, треті – до складу Росії, що лежала за горами Саяни. Вони, мабуть, і досі сперечалися б, як і годиться колоніальним елітам, але тут таки в Китаї відбулася так звана Синьхайська революція. В результаті імперія Цін припинила своє існування, а частина тувінських феодалів, яка підтримувала російський вектор, скористалася моментом і звернулася до імператора Ніколая Другого з проханням взяти Туву під протекторат. Той погодився, і у квітні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого Туву віддали під управління губернатору Єнісейської губернії як окремий Урянхайський край. Зверніть увагу, не включили до складу губернії, а віддали під управління губернатора наряду з губернією. Це важливо. Словом, Урянхай Туву називали китайці, то й росіяни вирішили використовувати його. І тут настав момент пояснити, чому я весь час кажу Тува, хоча сама республіка нині зветься Тивою через «и». А справа в тому, що назва одного і того ж народу в різних мовах може бути різною. Ті самі китайці звуть себе хань, а грузини – картвелебі, німці використовують назву дойч, японці – ніхонджин і так далі. Кожен народ сам обирає, як називати себе та інших. Це його, тобто наша мова, то нам і вирішувати, як і що іменувати. І саме тому Тива українською зветься Тувою. Ну а в Російській імперії казали Урянхай. Урянхай, як я вже казав, було віддано під управління іркутського генерал-губернатора. Формально влада у краї належала Амбин-Нойону, так називався верховний правитель Туви. Але на практиці усім відали призначені Іркутськом російські чиновники. Спеціально для них було засновано селище Білоцарськ, яке нині перетворилося на місто Кизил, столицю Тувинської республіки. Назву Білоцарськ обрали тому, що тувинці називали очільника російського народу Цаган-ханом, тобто Білим ханом. А зараз ще раз уточнимо диспозицію. Тува, або ж Урянхайський край, з точки зору міжнародного права був частиною Китаю. Його стосунки з Росією визначалися як протекторат, тобто захист. Звісно, це була формальність, так би мовити, перший крок до офіційного поглинання. Спочатку привчити всіх до того, що Тува де-факто в Росії, а потім уже затвердити договором з яким-небудь китайським урядом, слава Богу, там тривала колотнеча. Це типова тактика Росії. Приблизно так вона зробила і з нашим Донбасом. Спочатку оголосила, що буде захищати його, а потім поглинула, щоправда, без нашої згоди. Проте не так сталося, як гадалося. Бо Перша світова війна призвела до революції в Російській імперії, і вона почала розвалюватися. У березні вісімнадцятого року в Урянхайському краї відбувся з'їзд російського населення, який проголосив там радянську владу. Ще раз повторюю, щоб ви звернули увагу. Радянську владу в Туві проголосив з'їзд російського населення. А інакше й бути не могло, адже прості тувинці були кочовиками і знаходилися біля своїх отар чи табунів. Спробуй не збери їх. Але на наступний з'їзд російського народу запросили все-таки представників корінного населення і оголосили їм про припинення російського протекторату. Ну а після цього почали перерозподіл власності, тобто пограбунок власників великих стад. Місцевим нойонам, тобто знаті, це категорично не сподобалося. І вони покликали на допомогу монголів та китайців. З іншого боку, Урянхайським краєм зацікавився уряд російського генерала Колчака, який воював проти більшовиків. Так почалася колотнеча між китайцями, монголами, білими та червоними, яка тривала до двадцять першого року, коли в Монголії відбулася наступна революція. Владу хана скинули і монголи вийшли з гри. Більшовики тим часом розбили Колчака, а китайці тоді мали багато свого клопоту з японською окупацією, тому не могли приділяти багато уваги гірській алтайській периферії. У цих умовах в Білоцарську владу взяли більшовики і проголосили про створення Незалежної Тувинської Народної Республіки. Дивно, чи не так? А нічого дивного.
Подібну тактику тоді активно застосовувала Москва. Так, на рік раніше було створено маріонеткову Далекосхідну республіку на кордоні з Маньчжурією, якою володіли японці. Далекосхідна республіка стала буфером між більшовиками та японцями, дозволивши уникнути прямого зіткнення. Ну а коли потреба в ній зникла, республіку приєднали до комуністичної Росії. Що ж до Туви, то вона, нагадаю, з точки зору міжнародного права була частиною Китаю. А в Китаї більшовики розпочали свою партію з метою зробити його комуністичним. Саме тоді стараннями Комінтерну була заснована Китайська комуністична партія. Отже, територіальний конфлікт із Китаєм не був вигідним Москві, тому й вирішили проголосити незалежність Туви. Нас там нет, знайома технологія. Для її реалізації зібрали всетувинський хурал, в якому взяли участь представники всіх тувинських земель. І чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року під наглядом делегації Радянської Росії було проголошено незалежність Республіки Танну-Тува і ухвалено Конституцію з двадцяти двох статей. Таким чином, уперше в історії тувинського народу він отримав власну державність. Звісно, це була лише частина великої політичної гри комуністів, але історія фіксує факти, і цей факт було зафіксовано. Столицею держави проголосили колишній Білоцарськ, переназваний на Хембелдир, що перекладається як «злиття річок», адже місто стоїть у місці, де зливаються води Великого Єнісею та Малого Єнісею, утворюючи річку Єнісей, що за горами завертає на північ і врешті впадає до Північного Льодовитого океану. Незалежність Туви визнали лише дві країни – Радянський Союз та Монгольська Народна Республіка, єдині, хто мав з нею кордон. Так само згодом Росія визнала незалежність самопроголошених Донецької та Луганської республіки. Як бачите, роки спливають, технології не міняються. Владу в Туві отримала свіжо створена Комінтерном Тувинська Народна революційна партія. А першим головою уряду і очільником партії став русофіл Монгуш Буян Бадирги. Його менш ніж за десять років розстріляли за контрреволюційну діяльність. І тут легко впізнається почерк більшовиків. Тувинська Народна Республіка перебувала під абсолютним контролем Москви, так що навіть колективізація, чистка партії та великий терор там відбувалися синхронно з Росією. Так само проходила і боротьба з релігією. Якщо на момент створення держави Тува мала двадцять п'ять буддійських монастирів та близько чотирьох тисяч лам та шаманів, то у тридцять першому році монастир залишився один, лам п'ятнадцять, а шаманів сім сотень. Тут треба пояснити, що тувинці з давніх давен були шаманістами, і буддизм, який прийшов до них разом із монголами, не зміг витіснити стару віру. Так що й досі тувинці ходять і до лам, і до шаманів. Ті вдало розділили свої компетенції. Шамани займаються ворожбою, лікуванням та іншими Побутовими справами і не заважають ламам дбати про душі вірних. Але великим досягненням незалежної Туви у той час стало створення першої власної писемності, спочатку на основі латиниці, а згодом кириличної. Це зробили радянські фахівці. До того тувинці як літературну використовували монгольську мову. Хоча тувинська мова відноситься не до монгольських, а до тюркських. У такому стані псевдодержави Тува існувала два десятки років, адже в Китаї весь цей час точилася боротьба між партією Гоміндан, яку очолював колишній радянський агент Чан Кайші, та комуністичною партією Китаю, яку очолював чинний агент Комінтерну, а значить також і радянський агент Мао Цзедун. В цих умовах формальне приєднання Туви могло зашкодити авторитету ес ер ес ер серед китайських комуністів. Ситуацію змінила Друга світова війна. Коли Німеччина перейшла кордон Радянського Союзу, Тува одразу вступила у війну на боці ес ер ес ер, оголосивши війну Німеччині. Ви, звісно, посміхнетеся, де Тува, а де Німеччина. Але зараз тувинські солдати воюють з Україною, і так само було тоді. Близько восьми тисяч тувинців воювали у складі радянських військ як добровольці. Крім того, Тува постачала Червоній армії коней, лижви, кожухи, рукавиці, валянки, а крім того вовну, м'ясо, живу скотину, молокопродукти, рослинну сировину, причому дев'яносто відсотків безкоштовно. На додачу Тува віддала ес ер ес ер свій золотий запас. Ну а в сорок четвертому році, як то кажуть, стосунки вирішили оформити. Малий хурал Тувинської Народної Республіки ухвалив декларацію про входження до складу Радянського Союзу і звернувся до Верховної Ради ес ер ес ер із проханням взяти Туву до себе на правах автономної області ер ес еф ес ер. Звісно, незалежній державі годилося стати союзною республікою, але в ес ер ес ер були своєрідні квоти. Залежно від населення, суб'єкт мав право претендувати на різні статуси, і таким маленьким народом, як тувинці, не світило республіки навіть автономної. Друга світова війна настільки змінила геополітичну ситуацію, що на таку дрібницю, як приєднання Туви до ес ер ес ер, ніхто уваги не звернув. Але завдяки цьому Тува так і не вийшла зі стану війни з Німеччиною після поразки останньої. Так що тувинські солдати єдині в теперішній російській армії мають підстави заявляти, що воюють з НАТО. Хоча НАТО, як ми знаємо, ще не приїхало. А проте для справедливості треба зауважити, що версій щодо причин поглинання Туви Радянським Союзом існує декілька, однак для нас це не має великого значення. Головне – це результат. Після приєднання столицю Туви Хем-Белдир перейменували на Кизил, з тувинської «Червоний». Почався довгий період радянського панування. Утім, завдяки кочовому способу життя і логістичній ізоляції території країни, Тувинцям вдалося зберегти власну мову та культуру. Так нині понад дев'яносто відсотків тувинців володіють рідною мовою, що є унікальним досягненням для малих народів Росії. Така позиція національних еліт врешті призвела до підвищення статусу Туви до автономної республіки у складі ер ес еф ес ер. Це сталося у шістдесят першому році. А у сімдесят восьмому разом із ухваленням нової Конституції ес ер ес ер та Конституції Союзних Республік Тувинська а ер ес ер отримала власну конституцію. Проте тувинці продовжували тримати свою національну позицію. І в дев'яностому році, коли захитався Радянський Союз, у Туві почалися зіткнення між тувинцями та панаєхавшими, в результаті чого п'ятнадцять тисяч російськомовних виїхали з республіки. Ну а на хвилі національного піднесення дванадцятого грудня того ж таки року Верховна Рада Тувинської ар ес ер ухвалила декларацію про державний суверенітет. Наступного року статус республіки було підвищено до союзної. З'їзд народних депутатів ер ес еф ес ер перетворив Тувинську а ер ес ер на Тувинську Радянську Соціалістичну Республіку. Якесь химерне рішення з точки зору розподілу повноважень між союзними і республіканськими органами влади, але менше з тим. Однак із незалежністю не склалося і не могло скластися тоді, враховуючи те, що Тува затиснута між ер ес еф ес ер та Монголією. Після путчу ге ка че пе, коли Росія почала свою окрему державну біографію, Тува втратила в назві слова «радянська соціалістична» і стала просто Республікою Тува. А у дев'яносто третьому поміняла назву і офіційно стала Тивою. Тоді ж було ухвалено нову конституцію, яка проголошувала право Тиви самостійно вирішувати питання війни та миру, надавати громадянство республіки, мати власну судову систему та багато інших принципів, які прямо суперечили Конституції Росії. Ці невідповідності прибрали тільки у дві тисячі десятому році. Сьогодні Тува залишається глухою периферією, одним з найбідніших та найзлочинніших регіонів Росії. І хоча Тувинські гори ховають у собі родовища вугілля, залізних руд, азбесту і навіть сапфірів, в республіці нема жодної залізниці, що не дозволяє вести їхній промисловий видобуток. У дві тисячі одинадцятому році урочисто розпочали будівництво першої залізничної гілки на Красноярський край. Президент Путін навіть особисто забив золотий костиль на честь початку робіт, але далі справа не пішла. Костиль вкрали, рейки теж. Проте водночас Тува є одним з найбільш національно монолітних регіонів. А досвід державності, який вона отримала у двадцятому столітті, не минув дарма, і ідеї її відновлення періодично виникають серед місцевих. Злидні штовхають тувинців до участі у війні, до алкоголізму та злочинів, а проте вони все одно залишаються тувинцями, навіть у складі російського війська мають репутацію агресивних та відморожених людей, з якими краще не конфліктувати. А найзнаменитіший тувинець сучасності, міністр оборони Росії Сергій Кужугетович Шойгу, Шанується в Туві як переродження монгольського полководця Субедея Багатура, вірного пса війни імператора Чингісхана. Ну а ми з вами на прикладі історії Туви можемо побачити, як навіть у найнесприятливіших економічних умовах, без власної державності, під постійним тиском сусідів, маленький народ може все ж таки зберегти свою ідентичність, бо шанує мову. І щоб освіту шанували, ціни б їм тоді не було. Ну а ми шануємо і свою мову, і освіту. А для цього спілкуємось українською, читаємо українською, дивімось, слухаємо, співаємо та пишімо українською і не шкодуємо для нього вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.